Величезний привіт, рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати дуже смачний та ароматний картопляний гарнір. Я вже помила та очистила картоплю. І де картопля поменше, я ось залишила цілою, а де побільше просто навпіл розрізала. Я її також злегка обсушила і тепер беру звичайну зубочистку і кожну картопельку потрібно буде в декількох місцях ось так просто поколоти. Картоплю я буквально на хвилиночку залишу і підготую соус. три столових ложки олії у мене тут, сюди додаю сіль та чорний перець, звичайно, все до смаку додаємо, також часник, у мене три великих зубчика, пропустила я їх сюди через прес та сюди викладаю. І додаю ще зелень кропу, я подрібнила її, теж викладаю і добре все перемішую. Можна додати ще якихось спецій, наприклад, приправи до картоплі або ще чогось. Ну, мені буде достатньо цього, що в мене є, тому більше нічого додавати сюди я не буду. Соус весь додаю до картоплі і добре все вимішую, щоб кожна картопелька була ним покрита. Знадобиться також рукав для запікання. З однієї сторони я його вже зав'язала. Перекладаю сюди всю картоплю. Інший край я також вже зав'язала, і картоплю потрібно розподілити, щоб вона лежала більш-менш в один шар. Далі, якщо є в рукаві отвори, то робити цю процедуру не потрібно, але оскільки в мене немає отворів, я беру зубочистку і просто роблю декілька проколів. Тепер відправляю запікатися уже зарані розігріту до двохсот градусів духовку орієнтовно на одну годинку, але, звичайно, готовність потрібно перевіряти. Така рум'яна, апетитна, ароматна картопелька у мене вийшла. Це чудове доповнення як гарнір абсолютно до будь-яких м'ясних, рибних страв. Та й просто так, як самостійна страва із якимось салатиком, це дуже-дуже смачно. На сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.